Вітаю! Це Ігор Бойко і подкаст «Вдосвіта», де я щоранку говорю про найцікавіші події, які сталися за футбольний день. Сьогодні в нас двадцять шосте липня і, звичайно, головна подія вівторка, двадцять п'ятого числа, це дебют Дніпра один в Лізі чемпіонів. Звичайно, багато хто е, плутає досі, особливо за межами України, Дніпро та Дніпро один, але це дійсно був дебют зовсім іншого клубу в зовсім іншому турнірі. Та якщо говорити на правду, то Дніпро один навесні, наприклад, більше нагадував колишній Металіст, ніж колишній Дніпро. Але це інша історія. Про дебют в зовсім іншому турнірі якраз потрібно говорити відразу. Дніпро один поступився Панатінаїкосу з рахунком один три. Це був номінально домашній матч, і в грі на виїзді шанси залишаються. Про це сказав Олександр Кучер. А також головний тренер Дніпра один сказав після матчу, що його футболісти нервували на перших хвилинах. І це трохи дивно, тому що для Дніпра один це не дебют в Єврокубках. В минулому сезоні клуб грав в Лізі конференцій, і там були суперники за іменами не гірші за Панатінаїкос. Зрештою, Дніпро один так невдало, але грав у весняній частині турніру. Але ось ця історія зовсім іншим турніром, ця магія Ліги чемпіонів так зіграла певну роль в тому, що Дніпро один погано поєдинок розпочав. І це навіть не якесь там виправдання, це факт, який став неприємним для футболістів, для клубу, ну, тому що мали б до цього підготуватися, мали б спокійніше досвідчені гравці, здебільшого досвідчені гравці Дніпра один до матчу підійти. Про що говорити потрібно відразу? Є ось ця історія, що б не було в Україні, які б події не відбувалися в Україні, де війна, революція, зміни політичних режимів і все таке інше, але повторюється історія в футболі одна й та сама. Футбол поза політикою <laughs> в цьому контексті сто відсотків. Навесні, коли немає єврокубків, коли люди дивляться окремо чемпіонат України, окремо інші турніри, деякі матчі, вони закохуються в український футбол і вони починають, починають його переоцінювати. Потім за весною настає літо і люди, вболівальники, футболісти, всі-всі-всі зустрічаються з реальністю. А реальність така, що український футбол у порівнянні з іншими виглядає не дуже добре. Окремо він виглядає чудово, той прогресує, той яскраво грає, той забиває.
Той футболіст, якого не було ще в українському футболі ніколи. Але потім Дніпро один розпочинає гру проти Панатінаїкоса і виявляється, що, ну, ось так виявляється. Виявляється, що десята хвилина нуль один, перший тайм жахливий з одним моментом у Дніпра один, лише в другому таймі розпочинається ось якась гра, і все одно команда замість того, щоб забити у відповідь, а шанси були, пропускає два м'ячі і фактично, фактично вилітає з Ліги чемпіонів. Чому так сталося ось в першому таймі? Говорив я вже про те, що ось команда була не готовою до Ліги чемпіонів, команда нервувала, це такий момент, але, звичайно, є і більш тактичні моменти, чи що, більш футбольні моменти. Перш за все, відсутність Олександра Піхальонка. Цей матч показав ще раз, що Піхальонок – це головний футболіст Дніпра один. Так, Артем Довбик забиває. І без Артема Довбика гра в атаці зовсім інша. Але, знову ж таки, без Піхальонка гра в атаці зовсім інша. Довбик – це той футболіст, який може забити, який може з нічого створити гол. Коли в команди не виходить, він в будь-якій формі може забивати. Але коли ми говоримо про постійність, про малюнок гри, про організацію гри, то тут потрібен Піхальонок, тому що Піхальонок без Довбика може створювати нагоди, а Довбик без Піхальонка не так часто. І Дніпро один сам виглядає зовсім по-іншому. Перший тайм якраз це показав, хоча той же Рубчинський в центрі поля виглядав непогано і намагався гру організовувати, але все одно були проблеми з постійністю переходів до атаки, не вистачало якості, не вистачало просто розуму в центрі поля, і без Піхальонка та з Піхальонком це різні команди. А другий момент, про який варто говорити, це переходи з атаки в оборону. Дніпро один намагався ось цей свій футбол грати, малюнок підтримувати, але потім, коли виникали якісь проблеми чи непогане переведення, як у випадку з першим голом, просто відбулося непогане переведення з одного флангу на інший, чи швидка якась атака з втратою м'яча в центрі поля, команда відразу не знала, що робити. Перший гол тут є дуже показовим. Так закінчилося все тим, що Едуард Сарапій просто випустив свого суперника. Вони грали один в один, пройшла передача з флангу, Шпорар забив, а Сарапій впав біля нього. Але що було до цього? Як Сваток пішов на підстрахування та залишив свою позицію, м'яч не перехопив і пройшла ця передача через увесь воротарський майданчик. Мірошниченко, якого обіграли прокиданням поміж ніг, також він, можна подивитися повтор цієї ситуації, пішла передача, він там показував, що йому потрібна допомога, що потрібні якісь перелаштування, але всього цього не було. І е, другий гол, якщо згадати, удар з далекої відстані, дуже все нібито просто, але перед цим була атака і було абсолютне нерозуміння футболістів Дніпра один, як цю атаку зривати, як цю атаку зустрічати і, зрештою, теж запитання до Сарапія є, як він цей удар у виконанні суперника зустрічав, просто повернувшись спиною. Так, удар важко заблокувати, коли ти ставиш ногу, повертаєшся спиною, і це легкий момент. Ось ці дві проблеми, вони були важливими, вони були ключовими в цьому матчі, в тому, що Дніпро один нічого не зміг е, зробити, протиставити суперникам. Так, в другому таймі були моменти, коли команда зібралася, коли команда змогла атакувати, але знову ж таки завершення моментів в виконанні Дніпра один. Ну, це дуже просто пригадати. В другому таймі це були здебільшого заблоковані удари, а якщо удар не заблокований, то не дуже сильно м'яч летів в напрямку воріт. Але ось в першому таймі цей момент Довбика, футболіста, якого вся Італія хоче, Жирона хоче, шукає гроші по всім клубам Сіті Груп для того, щоб заплатити за Довбика. Але він в єдиній ситуації в першому таймі пробиває, ну, просто жахливо. М'яч йде повз ворота, так наче в ті ворота і не хотів влучати Довбик. Тобто в завершенні були проблеми впродовж свого матчу, та й гол, зрештою, було забито не після геніальної передачі Каплієнка на Танчика, а після того, як він просто в напрямку воріт м'яч проштовхнув, і Танчик з близької відстані забив. Можуть бути запитання, є запитання, звичайно, що до Кучера, вони зберігаються і накопили з цих же запитань, назбиралося за всю весну. Тут також запитання щодо голкіпера, ну, в принципі, Можна шукати ось цю проблему всередині клубу, тому що нібито підписали голкіпера Євгена Волинця без дозволу Краснікова та Кучера. Але сам головний тренер пояснив, в принципі, все логічно, що лише один тайм відіграв Волинець за Дніпро один, декілька тренувань, причому в тому таймі він помилився, через нього команда пропустила під час побудови атаки. Тому ризик з дев'ятнадцятирічним Кінарейкіним був меншим, ніж з футболістом, який поки що не зовсім розуміє, як потрібно грати. Кінарейкін так жодного разу і не врятував. Можуть бути деякі запитання, але швидше це ось реакція на три пропущених м'ячі, на відсутність потенційно основного голкіпера у людей така, що ну ось неправильно все зробив тренер, потрібно було ставити Волинця прямо з е, літака, ну так як говорять зараз, це швидше з автобусу і е, грати. Шансів у Дніпра один не так багато, але давайте говорити відверто, шансів було не так багато і е, перед початком цього протистояння. Е, тому команді, звичайно, потрібно битися в грі відповіді, але готуватися до інших, інших турнірів. А ще декілька слів про Лігу чемпіонів. Відбулися перші матчі в цьому раунді кваліфікації. Варто відзначити хіба що ось перемогу Динамо Загреба над Астаною з рахунком чотири нуль. Перемогу дуже легку та спокійну. Богдан Михайличенко вийшов на двадцять хвилин цій зустрічі, коли вже рахунок був чотири нуль. Тому дебют відбувся, але, звичайно, нічим поки що український захисник не запам'ятався. Галатасарай зіграв нічию з Жальгірісом два два, але вдома шанси Галатасараю чудові. Слован, Копенгаген також зробили вагомий крок до виходу в наступний раунд. Нічого тут такого не сталося. Інший футбол. Ліонель Мессі дебютував в ем ел ес за Майамі, забив два м'ячі, зробив результативну передачу і зробив, власне, те, задля чого його усім ем ел ес кликали в цей турнір. Так він грає за Майамі, так він приносить результат Майамі, але, звичайно, плюси, позитив, зиск отримує вся ліга. І всі раді будуть, навіть коли Мессі забиватиме у ворота їх команди. Всі його зустрічали оплесками. Мессі з'явився на головних сторінках спортивних сайтів, хоча там і бейсбольна ліга триває, і в баскетболі, і в американському футболі є багато подій, але Мессі захопив все. Це логічно І сам він від цього отримує задоволення. Ось те, чого хотів Мессі в Сполучених Штатах, а не в Саудівській Аравії, куди його кликали і де йому пропонували величезні гроші, там він вже отримує. Тобто радість вболівальників, зустрічі на, в місті, на стадіоні, ну і, звичайно, домашній затишок. При цьому, чого б він не отримав, мабуть, в Саудівській Аравії. Про трансфери буквально декілька слів, небагато цих трансферів відбулося. Зараз вже йде активна фаза товариських матчів, тому трансферів стає менше. Після товариських матчів, коли сезон вже буде починатися, кількість трансферів знову збільшиться, тому що виявиться, виявляться помил... проблеми вже під час ігор. Отже, Вільяреал підписав дуже серйозний трансфер, зробив як для себе Олександра Сорлота, який в минулому сезоні грав за Реал Сосьєдад. Лейпцигу він не потрібен, настільки не потрібен, що його відпустили за вісім мільйонів євро. І ось в цій новій лінії атаки, де не буде вже Джексона, де швидше за все не буде Чуквуезе, буде грати Сорлот, буде грати Бен Бреретон Діас. Цікава команда, нова команда буде у Кікі Сетьєна, і Вільяреал спробує в черговий раз зачепитися за Лігу чемпіонів. Ще про трансфер, про трансфер нападника. До речі, Фулем, який зараз має проблеми з Олександром Мітровичем, він хоче до Саудівської Аравії, він хоче грошей. Він, ніхто не хоче до Саудівської Аравії, всі хочуть грошей цієї країни. Так ось має проблеми і підписали Рауля Хіменеса з Вулвергемптона. Про Вулвергемптон потрібно говорити якось окремо. Це та ситуація, коли ніби ось в англійській прем'єр-лізі немає цих проблем. Клуби можуть витрачати скільки завгодно грошей, робити все, що вони захочуть, але Вулвергемптон цього літа тільки те робить, що продає футболістів, тому що може бути покараний через порушення правил фінансового фейр-плей. І дійсно Вулвергемптона там така ситуація, що просто доводиться всіх продавати. Немає тих футболістів, котрих не потрібно продавати за правильну ціну. Ось правильна ціна на Рауля Хіменеса – це лише п'ять з половиною мільйонів фунтів. Фулем підписав заміну Мітровичу на всяк випадок, так, але така історія з Вулвергемптоном та Фулемом, тобто гроші англійської в англійській прем'єр-лізі, виходить, не все вирішують. Хтось хоче звідти піти, а хтось змушений продавати, тому що немає можливості футболістів тримати.
Ну і ще про один трансфер, він стосується України. Це Джастін Лонвейк залишив «Динамо» та перейшов до Андерлехта. Я слідкую за чемпіонатом Данії дуже так суттєво, і мені подобався Лонвейк на момент переходу в «Динамо», але це теж показова історія, коли у цікавого футболіста не вийшло не в «Динамо», а не вийшло в Україні, не вийшло в Києві, тому що у Лонвейка були ось ці проблеми, переполохи через обстріли. Він не дуже хотів їхати до Києва після зими. Були в нього там проблеми, що сім'я не відпускала нібито, але потім вже коли в другій частині сезону спочатку він захворів, потім ось цей травень з постійними обстрілами, і тому у Лонвейка в «Динамо» не вийшло, в Україні не вийшло, в Києві не вийшло. Хоча футболіст потенційно дуже цікавий, і якби були інші умови, то цілком ймовірно, що став би він одним з найважливіших гравців команди. І ось за відсутності Шапаренка в минулому сезоні, але зараз, коли ось такий склад підібрався, Ярмоленко, Шапаренко і Буяльський, то Лонвейк четвертим, плюс Ванат, наприклад, так, то це виглядало б дуже-дуже яскраво. Але так він буде грати в Бельгії, і цікаво, як там вийде у Лонвейка. Футболіст абсолютно неординарний, і, ну, так вийшло. Цього можна було очікувати. А на цьому все. Я буду на сьогодні прощатися. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта». Підписуйтесь на цей подкаст всюди, де зможете його знайти. А він є всюди, навіть є записи на Ютубі, на моєму каналі «Противний голос». До побачення.